Не можна стверджувати. Міліція практично працюють всі наряди, всі інші. Є питання по адміністративних приміщеннях. Да. Фактично по приміщенню главка, але на даний момент, якщо, як ви бачите, я знаходжуся практично в своєму кабінеті. Провели певні перемовини, думаю, котрі влаштували і громаду, і міліцію на даний етап. Зброя знаходиться на місці. Про суть переговорів, я думаю, що вам розкажуть самі перемовники. Я відповідаю за певну ситуацію. Зброя знаходиться на місці, начальник знаходиться в робочому кабінеті.
Які вимоги висували до вас активісти?
Різні висували вимоги, значить, про це ви поговорите з активістом. Я хотів би відповідати на чіткі конкретні запитання. Що стосується внутрішніх військ, внутрішні війська знаходяться в місцях дислокації і нікуди не висуваються ні на Київ, ні на Харків, ні в інший регіон.
Чи буде порушено кримінальне Чи буде порушено кримінальне провадження по факту цьому, що сталося?
Ну, зважаючи на обставини, правова оцінка даним діям буде надана.
Отже, будуть винні.
Мені дуже, я скажу чесно, я висловлюю співчуття всім працівникам міліції, всім без виключень, тим людям, котрі загинули, цивільним особам. Я вам скажу більше, ну, ще мені шкода, що розгромили фактично народну власність. До речі, ми це приміщення орендуємо, воно в оренді знаходиться у власності обласної громади, обласної ради. Це не власність міліції.
Чи постраждали якісь міліціонери сьогодні ввечері? Може, хтось здачу?
Не коментую.
Скільки міліції? Перепрошую.
Оскільки йдеться про приміщення обласної громади, чому обласна міліція не убезпечила від пошкоджень ані обласну держадміністрацію на Винниченка 18, ані це приміщення?
Пане Данило, ви бачили кількість людей, котра штурмувала приміщення міліції? Назвіть самі цифру.
Від себе?
Від себе назвіть. Я ж не виходив, ви ж бачили.
Близько тисячі.
Ну, мені доповіли, що людей було близько 4,5 тисяч, а штурмували.
Ні. Неправда. Забагато.
Ну, те, що я бачив на початках, коли я виходив до людей, було близько 4,5 тисяч.
Хто залишився від міліції зараз в приміщенні? І скільки вас є, окрім вас?
Я в приміщенні. Достатня кількість.
Достатньо для чого?
Ми дійшли певної згоди для того, щоб не захопили зброю, для того, щоб не попадали кримінальні справи на корупціонерів, в інші моменти, так як я пояснював активістам. Говорю, якщо є така ситуація, стояла загроза підпалу приміщення, я сказав, я з приміщення не вийду. В будь-якому випадку. Будете позбавляти життя, пробуйте.
Який подальший план дій?
Ну, я думаю, що, ви знаєте, є така говірка, війна плани покаже.
З чого починаєте завтрашній ранок?
Буде день, буде день і буде хач.
З чого починаєте завтрашній ранок?
З робочого місця свого. Як завжди.
Чи були знищені якісь цінні документи, папери, можливо, сервери?
Ну, поки що про це говорити рано, я не міг би сказати, що були чи не були знищені якісь інші папери чи документи. Зараз ми пройдемо, міліціонери зроблять повністю ревізію всіх приміщень, і тоді вже будемо про що говорити, я думаю, що завтра.
Дякуємо.
Ну, те, що зробили приміщенням, дуже шкода.
Перший поверх знищений, другий так само.
Мені Ну, другий поверх не знищений, перший поверх знищений і знищені унікальні вітражі майстерні Зелінського 1911 року, котрі вже, ну, не зможемо поновити, ви розумієте прекрасно. Ну, було багато бажаючих змінити нам вікна на пластикові, щоб забрати ці вітражі, але ми не погодились ні на одну з пропозицій, тому що це пам'ятка ЮНЕСКО, ну розумієте, про що йде мова.
Дуже дякуємо вам.
Все, їдьте з Богом.